Вітаю вас, шановні гості і глядачі мого каналу. Вирішив я проїхатись, подивитися ловушки. У нас зараз вже, ну, вечоріє, пізній вечір. Приїхав я до першої ловушки відразу, дивіться, тут вже другий рій на цьому місці. Ось, як бачите, бджілки там сидять, заходять, вже доволі пізня година, вісім тридцять вечора, якщо я не помиляюсь. Сонечко ще світить, так вже сідає. Тут перший рій, ну, перша ловушка, яку я сьогодні провіряю, от бачите, вже працює рій. Це ж, повторюсь, другий рій на цьому місці, там видно, бджілка, бджоли вентилюють, прилітають, але вже так пізно. Ну, це рій сто відсотків. Тут поряд ще одна ловушечка стоїть, зараз гляну, що там. От такі яблука поспіли. Закінчилась пам'ять, то прийшлось дещо повидаляти. Тож йду я зараз до ловушки. <clears throat> Що хочу сказати, ну, цього року я не дуже сильно там займаюся ловлею роїв, хоча б оце відео не знімав, декілька роїв знову привіз. Зараз я також більше наробив одводків і сугубо зараз займаюся їх розширенням, готуємося до основного взятку. Так, в цій ловушці тут нічого немає, вже звідси бачу, нічого не літає. А вона ще так стоїть на сонце. Бджоли не дуже люблять, коли сильно повернуті до сонця вони. Хоча під нею видно сліди, я так поняв, що був рій, певно. Бачите, оттягували вощинку. Вона так стоїть на сонці. То бджоли її не дуже люблять, то ми зараз поїдемо далі по дорозі. Ще треба провірити дві, три, чотири ловушки ще по дорозі провірити, <clears throat> до яких можна дійти. Так, іду провіряти ще дві ловушки. Не знаю, там є що чи немає, знімаю так, щоб разом з вами ми підемо, подивимося. Це, дивіться, в нас такий сонях, а далі там вже такий. Можна сказати, половина соняха посіяли раніше, половина пізніше. Ось дивіться, які <laughs> зараз оце пізній сонях. О, а це вже такий, який скоро вже буде цвісти. Так, тут у нас стоїть ловушка, чи що, її вкрали? Є чи вкрали? Ой, тут така кропива, що тут хлопці не був дуже давно. Ловушка стоїть. Ловушка стоїть, а що там біля ловушки? Ой, в ловушці є рій. Дивлюсь, там ще щось таке було. Дивіться, лізу разом з вами дивитися. О, бачите, яке тут було, який рій сидів під низом. І? А, залітають бджоли. Залітають бджоли. Можливо, там і рій є, а можливо і нема. Не буду тягнути час. Немає в мене зараз драбиночки та лізти. Можливо, він зараз зайшов. Йду ще одну зараз гляну. Теж буду, не буду навіть вибиватися, вам і далі знімати, поки пам'ять є. Ах ти що, кропива така. Страшно.
Так, іду ще одну, глянути, такі хащі тут. Іду швиденько, поки нажму на паузу. Це, друзі, вже дуже я давно ці ловушки не провіряв. Дивіться, які, яка кропивака. Ох, йохани, це ж в ріст людини. Та ти що, та ну його ці рої. Так, тут ця ловушка пуста, нічого тут немає. Нічого немає. Так, все. Такий, друзі, вже соняшник біля мого лісового точка, в метрах триста він від нього. Вон там ліс мій точок. А це такий наш тут сонях. Тут, можна сказати, половину полів ось такий велете, ну, великий вже. І так само ж така сама частина менший, це що пізніше посіяли. Фермери розділилися, не могли ніяк дійти згоди. І от одні посіяли раніше, одні посіяли пізніше. Ось такий він цей сонях. Скоро, думаю, ще пройде трохи часу і вже бачу, ну такий непоганий. Це тут дорогу таку зробили. Іду, я хочу ще глянути одну ловушку. Провірю я декілька ловушок, трошки вже в телефоні пам'ять забита. Е, то зараз куцики провірю я п'ять ловушок. Поки що на п'ять ловушок один, два, три роя. Да, три роя на п'ять ловушок. Зараз ще хочу глянути одну ловушку. І це, і ну гляну, можливо, щось там попалося. От такий тут соняк, знизу вода стікає. Тут він набагато кращий. Тож, хочу що сказати, відводки розвиваються дуже добре. Зараз йде назад взяток з різнотрав'я, буркун цвіте, білий, жовтий, далі багато ваточника, ну все цвіте. Бджола, сьогодні пішла жара, бджола працює. Дійшов, дивіться, я до місця. Хто слідкував в минулому відео, я показував, що тут я що, заб... попався рій і я забираю роя. Дивіться, щоб не бути голослівним, я забрав звідси роя, привіз його додому, переселив. Буквально два-три дня пройшло і дивіться, знову тут зайшов рій. Ну, я не знаю, чим це пояснити, але буває так, що якось бджоли якби приманюють до себе тих бджіл. Да, це рій, бо тоді, як я приїхав, тут взагалі там сиділо десь десь десяточок бджіл, не більше. А зараз, ну, це рій, це більше набагато бджіл, видно, що це рій, бджоли літають. Комарі, правда, загризають. І це в мене вже, ну, декілька разів цього року я вже таке замітив, що тільки це попадеться рій, через два-три дня опять на те саме місце знову прилітає рій. Хай собі працюють, не буду зараз до них лізти, комарі дуже загризають, іду ще провірю дві ловушки тут неподалік. Це біля мого лісового точка всі ці ловушки.
Так, а ми все йдемо далі, ще зараз одну ловушку гляну. О, тут вже я здалеку бачу, що вроді би щось є. Я кажу, темніє. І в лісі комарів тьма. Ця ловушка у мене стоїть на дубі, на такому грубечому дубі. І там є, працює рій. Це нове місце цього року. Це вже тут третій рій на цьому місці. Так, ото я перевірю ту на дубі ловушку. Закінчилась пам'ять, як завжди. Але там третій рій. Ось так же на сонечко сідає. Я від лісового точка свого в метрах двісті, але ну, сьогодні на нього не піду. Вже завтра планую там попрацювати, трішки порозширяти, що глянуть, може магазин вже поставити на деякі відводки, які вже вісім рамок е, розширились. Завтра вранці раненько планую, якщо дасть Бог все буде добре, в четвертій ранку поїхати забрати деякі ловушки з роями. Але буду забирати не ті, що сьогодні дивився, а е, в другому місці, які рої попались раніше. Ну, поки немає дощів, там можна доїхати на старій машині. То буду брати лесничку, їхати їх забирати, там вони вже дуже давно сидять, то думаю, рої там непогані, буду вести їх додому. І вдома вже буду переселяти вулики і готувати теж їх до соняшнику. Готувати їх до соняшнику, до головного взятку. О, ще що, друзі, хотів сказати. Вже планую, ну, мене кличуть на роботу робити тут в Рівному. Люди пропонують заборчика зробити одного, другого. То можливо буду знімати, якщо цікаво буде, відео також і про будівництво. Можливо, комусь буде цікаво. А у нас в лісі зараз комарів, тьма. Тьма комарів, такі вирубки заростають хащами. Тож не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар, лайк. Ось така квіточка. Квітне, можливо, хтось знає назву. І комарі. Комарі більше за бджоли. От таке взяток з різнотрав'я є, дякувати Богу. В деяких сім'ях магазинчики вже наповнюються. Помалу деякі вже навіть гарненько так і попечатали. Завтра покажу там одну з кращих сімей, яка на восьмирамочному магазині там чудеса зробила. Всім успіхів, миру і добра. З вас коментар, лайк та підписка.